Хто гальмує постачання ліків на схід? Як заробити сотні мільйонів на картонних упаковках? Та про нові успіхи Михайла Поплавського на мистецькій ниві. Мої вітання в ефірі. Програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Поки на сході України військові заявляють про нестачу найнеобхідніших ліків, у Києві їх закупівля відбувається з труднощами. Компанія «Нафтоперспектива» буквально завалила антимонопольний комітет скаргами. Мовляв, Міністерство оборони допускає грубі порушення під час проведення тендерів. Журналісти «Знаку оклику» вирішили проаналізувати, чи є підстави для скарг і чим керуються представники згаданої фірми. Бажанням встановити справедливість чи навмисно затримати постачання ліків на фронт. Відповідь у сюжеті Любомира Ференса.
Минулого місяця спалахнув скандал з закупівлею 28 тисяч бронежилетів для потреб військових на Сході. Вже колишній виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль пожалівся на антимонопольний комітет, який, на його думку, блокує їх закупівлю через оскарження тендеру однією з компаній-учасниць.
На підставі скарги товариства АММОС призупинено дану процедуру закупівлі. Розгляд скарги призначено на 26 червня цього року. Тепер антимонопольний комітет зупиняє.
Згодом виконуючий обов'язки голови Антимонопольного комітету України Микола Бараш на закид міністра оборони повідомив, що скаргу компанії було прийнято законно і ще 20 червня відмовлено у задоволенні.
Комітет розумів важність і складність питання і тому вживав всіх заходів до максимального пришвидшення розгляду скарги. На сам розгляд орган оскарження витратив приблизно 7 годин.
Окрім бронежилетів, військові на сході України відчувають гостру потребу у медикаментах. Олександр, боєць Національної гвардії, який щойно повернувся з зони антитерористичної операції, розповідає, що ліки бійцям купляли на кошти доброчинців.
Ни государство, ни армия нам ничем практически не помогали, медикаментами, конечно же, не помогали. Системно нам, ну, мы поставок никаких не имели. Та же 25-я бригада, которая находилась постоянно в зоне АТО, она нищая, то есть она ничем не обеспечена.
Як свідчить вісник державних закупівель, у квітні через тиждень після початку АТО Міністерство оборони України починає активно проводити тендери на закупівлю різноманітних медичних препаратів. Тоді Міноборони застосувало виключно процедуру відкритих торгів.
Оголошення, надання пропозицій, розкриття, допуск до участі, оцінка пропозицій, вибір переможця, укладання договору. Загальна тривалість цієї процедури 45-50 днів.
А реально, як свідчить досвід роботи нашого органу оскарження, такі процедури в середньому тривають десь близько 3 місяців.
Як засвідчує офіційний сайт антимонопольного комітету, однією з компаній, яка активно скаржилась на порушення законодавства Міністерством оборони у сфері держзакупівель ліків, була фірма «Нафтоперспектива».
Які вимоги пояснює скаржник в своїй скаргі? Він скаржиться на те, що замовник, об'єднавши всі препарати в один, і вітчизняні, і виробництва іноземного, тим самим дискримінує його як учасника.
За даними Єдиного державного реєстру, ТОВ «Нафтоперспектива» створена лише за 20 днів до проведення тендеру. Основним видом економічної діяльності фірми є торгівля аж ніяк не ліками, а твердим, рідким газоподібним паливом і подібними продуктами. Зареєстрована «Нафтоперспектива» у місті Василькові під Києвом. Журналісти «Знаку Оклику» вирішили запитати у керівництва «Нафтоперспективи», як компанія, торгуючи паливом, зможе забезпечити наших бійців на сході ліками. Однак охоронець будівлі нас розчаровує. А я шукаю фірму «Нафтоперспектива».
Она у нас числится, но они почти тут не бывают. Бывает так изредка. Заберут почту, уедут.
Єдиним засновником та керівником «Нафтоперспективи» є такий собі Абрамов Володимир Олексійович. Як стало відомо з наших джерел, він був засновником і директором іншої компанії «Прохтехснаб 2010», яка ще у 2010 році у того ж Міністерства оборони натендерила на поставках пального понад 275 мільйонів гривень. У 2014 році у Василькові цієї компанії журналісти «Знаку Оклику» вже не знайшли.
Проктемснаб.
Немає їх тут.
Немає, да?
Вони були, але зараз нема.
А давно пішло геть?
Вже давно, да, ще в тому году.
Да? А великі були підприємства?
Там вони комнатки займали, почту брали. Тут іноді сиділа там у них дівчинка.
Схоже на те, що Абрамов Володимир Олексійович має бути заможною людиною. Однак проживає він у цьому скромному панельному будинку у Києві. Журналісти «Знаку Оклику» його самого вдома не застали, однак змогли поспілкуватися з його сусідами.
В милиции работал, уже на пенсии. Жена работает в детсаду.
Вони багаті, не багаті?
Да нет, ничего такого не видел.
Машина є?
Вообще, да есть она, ну, старая как бы.
Журналіст видання «Наші гроші» Юрій Ніколов стверджує, що такої документальної волокіти з ліками можна б було уникнути, якщо б Міноборони застосувало іншу процедуру закупівлі. Тим паче в той час, коли військові на Сході мають гостру потребу в медикаментах.
Міноборони в будь-якому випадку могло закуповувати це за спрощеною процедурою, скороченою закупівлею. І воно це вже робило, оскільки є таке посилання на надзвичайні соціальні та економічні обставини. Скажімо так, напад Росії на Україну – це саме така обставина, яка і з моральної точки зору, і з економічної, і з законної дозволяла Міноборони це робити.
Журналісти «Знаку оклику» вирішили поцікавитись вже у виконуючого обов'язки міністра оборони Михайла Коваля, чому досі не можуть ніяк закупити ліків для потреб армії на Сході. Однак той не захотів спілкуватися.
З приводу все ж таки тієї спрощеної системи, чому
Все, що було на брифінгу, на темі брифінгу, вам міністр вже відповів. Звертайтесь з запитом, ми вам надамо повну відповідь, профільний департамент, який цим займається.
В кінці тижня Михайла Коваля на посаді міністра оборони України змінив Валерій Гелетей, а військові на Сході і досі чекають на ліки.
Впродовж останніх 14 років в Україні склалася дивна ситуація з переробкою сміття та утилізацією відходів. Будь-яка фірма чи компанія, яка імпортує товари в нашу країну, змушена сплачувати за утилізацію упаковки від товарів. Наприклад, ось за таку коробку визначений відсоток державному підприємству «Укрекоресурс». Вони зобов'язані за це платити згідно наказу Кабміну. Далі це ж держпідприємство повинно збирати упаковку і переробляти її. Але, як кажуть імпортери, держпідприємство послуг за ці гроші не надає, а компанії, які займаються імпортом, змушені за власний кошт утилізувати тару. І це збільшує собівартість абсолютно всіх товарів в Україні. Докладніше про цю схему в наступному сюжеті.
Якщо ви думаєте, що це звичайна коробка, сміття якого багато на вулицях та звалищах міст України, то ви дещо помиляєтесь. Будь-яку тару чи упакування від імпортованих на територію нашої держави товарів чи продуктів можна легко перетворити на великі гроші. Для цього просто треба змусити платити всіх імпортерів за утилізацію таких коробок, тари чи упакування. А розпочалось все ще у далекому 2001 році. Тодішній прем'єр-міністр Анатолій Кінах підписав постанову номер 915, відповідно до якої створювалась державна компанія з переробки, збирання відходів та вторинної сировини. Фактично, Кабмін зробив це держпідприємство монополістом на ринку послуг утилізації відходів, адже зобов'язав всіх укладати договори тільки з ДП «Укрекокомресурси». А от представники бізнесу говорять про те, що за ці 14 років держпідприємство тільки забирає гроші, а тару чи упаковку – ні.
Протягом цих довгих років вони не зробили ні одного пілотного проєкту, ні одного, будемо говорити, якогось Такого запровадження цієї системи, на яку вони створені, на рівні місцевих органів, на рівні, будемо говорити, якогось помешкання.
Жодне наше підприємство, яке коли-небудь укладало угоди з ДП «Укрекоресурси», так і не отримало ніяких послуг від цього ДП. Тобто ми просто виплачували кошти, а ніяких послуг не отримували.
Більш того, вони стверджують, в Україні розмитнити будь-який товар без угоди та оплати у ДП «Укрекокомресурси» просто неможливо.
Кожне підприємство, яке імпортує будь-які продукти, обладнання, інгредієнти, сировину в Україну, фактично вимушене укладати угоду з цим підприємством, оскільки ця угода є умовою розмитнення товарів.
Відповідно до цього наказу, кожний імпортер під час розмитнення товару наперед має сплатити ДП «Укрекокомресурси» за утилізацію тари та упаковки.
Митники, посилаючись на те, що спільний наказ датований більш пізньою датою, все-таки вимагають, щоб було відповідне погодження із екологічним інспектором, а умовою погодження екологічного інспектора, в свою чергу, є угода з ДП «Укрекоресурси».
До роботи «Укрекокомресурси» має деякі претензії міністр Андрій Мохник, визнаючи, що фактично держпідприємство є монополістом.
Абсолютно з вами погоджуюсь, що цей наказ, він створює монопольні, по суті, переваги для Укрекоресурсів. Створили робочу групу для того, щоб, власне, внести належні зміни і в наказ, і в постанову, бо насправді саме постанова надає цю перевагу. Внести належні зміни до того моменту, поки Верховна Рада не ухвалить закон про тару і упаковку.
За словами міністра Мохника, робоча група вже напрацювала новий закон. Він знаходиться на погодженні у міністерствах. Також за цим документом «Укрекоресурси» хочуть підпорядкувати Мінекології.
Його діяльність, власне, спрямовується Кабінетом міністрів України. На нашу думку, важливо було би перепідпорядкувати, і ми над цим працюємо. І сьогодні документи про те, щоб Укрекоресурси входили в структуру Міністерства екології та природних ресурсів, знаходяться в Міністерстві юстиції України на погодженні.
А поки міністерство чекає на погодження нового закону, Володимир Слабий каже, позиватися до суду проти держпідприємства, аби змінити чи розірвати з ним договір – марна справа.
А там є такий пункт, в якому написано, що сторони погодились, що в зв'язку з тим, що неможливо ідентифікувати з відходи упаковки тої чи іншої компанії, то коли настане Будемо говорити, той момент, коли воно вже виконано, коли воно буде використане, ці упаковки, він неможливо його визначити. А значить, коли б ви не звернулися чи в судовому порядку, чи в куди, ви ніколи не скажете, цей ще момент не настав, тому що ваші товари ще не використані.
Зручний пункт в договорі, правда? Взагалі історія діяльності ДП «Укрекокомресурси» дуже цікава. За останні 4 роки Кабмін 4 рази змінював директорів компанії. Один з керівників держпідприємства Віктор Жоткевич навіть впадав у око правоохоронцям, віддавши на тендерах 48 мільйонів гривень фірмі свого бізнес-партнера компанії «Грінко». А у 2011 році Держфінінспекція виявила чисельні порушення у діяльності «Укрекокомресурси». Не менш цікавий й теперішній директор «Укрекокомресурси» Ара Сафарян. Окрім того, що він є директором держпідприємства, пан Сафарян володіє часткою у статутному капіталі ТОВ «Консалтингова група «Рантьє», а також, згідно з даними ЄДР, все ще обіймає посаду керівника ТОВ «Юніверс Київ». А ще, починаючи з 2012 року, він працював на різних посадах у Держекоінвесті. Це держпідприємство відоме тим, що роздало 2 мільярди державних гривень бізнес-структурам, близьким до Юрія Єнакіївського. Та незважаючи на всі обставини, імпортери не втрачають надії, що їм та новому керівництву Мінекології таки вдасться змінити неефективну систему утилізації відходів.
Це абсолютно ніякий не велосипед, його не треба видумувати. Можливість створювати такі системи і от організацію такої системи збирання створює тільки закон про упаковку відходу упаковки, який розробляється і розроблений вже у нас на базі Європейської директиви про упаковку.
Михайло Поплавський, як той поплавок, не потоне за жодних умов та за будь-якої влади. Ніби й не встигли українці забути про скандальні вибори в Черкасах, внаслідок яких співочий ректор знову повернувся у велику політику. І про голосування в унісон з регіоналами за не менш скандальні закони Олійника Колісніченка теж ніби й не забули. Однак Поплавський уже отримує подарунок за подарунком від Міністерства культури. То подругу його сина призначать керівником Палацу України, то тендер такий оголосять, що ніхто, крім Поплавського, навіть теоретично перемогти не зможе. Докладніше про нові звершення цього великого діяча у наступному сюжеті.
Грудень 2013-го у Черкасах передвиборча кампанія і облави на точки роздачі грошей.
Вам обіцяли винагороду за цю роботу?
Ну, обіцяли.
Бачите?
Молодой, не снимайте, пожалуйста.
Ні-ні, я вас не знімаю.
Вам запропонував Поплавський працювати агітатором, так? І отримати за це 200 гривень.
Ну, да.
Але сказав, що агітувати не треба, просто получите за те, що за нього проголосуєте, правильно?
Ну.
Договір 200 гривень.
Так.
Во время голосування 150.
Активісти мішками зносять докази в міліцію, вилучені списки людей, що роздають по 200 гривень, агітуючи за Михайла Поплавського. Реакції нуль.
У нас залишилось 3 дні все це зупинити.
15 січня, попри заяви спостерігачів та тодішньої опозиції про нечесні вибори, Михайло Поплавський складає присягу народного депутата.
Присягаюсь на вірність Україні.
16 січня. Поплавський голосує в унісон із регіоналами за закон Олійника Колесніченка, який ще більше розбурхує суспільство. Далі будуть довгі ночі війни народу із Беркутом, кров і смерть. Приблизно така хронологія останнього повернення Михайла Поплавського у велику політику. Поплавський стає непомітним, тихо пересиджує революційні дні. Але у квітні несподівано для багатьох отримує приємну звістку від Міністерства культури.
Отримали від Міністерства культури.
Від Міністерства культури також.
Отже, Інна Костиря, та, що завжди по праву руку від Михайла Михайловича, його довірена особа на скандальних виборах, колишній директор Інституту журналістики та міжнародних відносин Київського національного університету культури і мистецтв і просто подруга його сина Сашка, стала директором Національного палацу «Україна».
Керівник я дуже вимогливий, тому що я дуже люблю попрацювати і, соответственно, заставляю і наполегливо настаю на тому, що працювати мають усі.
Після першої приємної новини не забарилася і друга. 17 червня Міністерство культури уклало угоду з Міжнародним благодійним фондом «Обдаровані діти України», яким керує Поплавський, на проведення дитячого конкурсу «Крок до зірок». Вартість угоди склала 3 мільйони 750 тисяч гривень. Тендер проведено за процедурою закупівлі в одного учасника, оскільки авторські права на телепроект належать фонду «Обдаровані діти України».
Логічніше було би зробити таким чином, що держава в особі там Мінкультури чи НТКУ запроваджує свій конкурс, називає його як хоче, реєструє авторські права на себе, щороку проводить конкурс серед різних творчих колективів, вони показують якусь свою концепцію і в результаті ми маємо ефективне витрачання державних коштів. А віддавати просто на поталу комерційній фірмі будь-якій, не йдеться про те, чи це Поплавський, чи будь-хто інший. Ну це якби ненормально.
Водночас гендиректор національної телекомпанії Зураб Аласанія зауважує, якщо Поплавський, отримавши кошти від Мінкультури, і далі планує транслювати «Крок до зірок» на Першому національному і в старому форматі, то...
Ні.
Не візьмемо. У мене є питання до редакційної ради, є питання до смаку.
І це навіть незважаючи на те, що фонд Михайла Михайловича посадив Перший національний за його попереднього керівництва на гачок. За договором, у разі невиходу «Кроку до зірок» канал мусить платити штраф. Аласанія каже, цей документ грубо порушує законодавство.
Призупинення чи за невихід програми там 50 тисяч, якщо я правильно пам'ятаю, а за призупинення договору 100 тисяч. Дич, думаю, що він, коли подавав на цей тендер, ну це мої думки, він підклав оцей договір, який ще не розірваний. І на основі цього, він, от на базі цього, він сказав, що так, на Першому національному він буде виходити. В музичних програмах у нас немає проблем. І така якість, як робить пан Поплавський, тепер вже не конкурентна.
До речі, дехто з випускників університету культури тільки підтримує ідею скоротити кількість телешоу Поплавського. Мовляв, хоч наступним поколінням вдасться отримувати якісну освіту, а не примусово відсиджуватися на зйомках.
Як пояснюють, зйомка там триватиме до 2 години дня, вона дуже часто затримувалася і нікого не відпускала. Якщо відпускали в туалет, залишаються якісь речі, залишаєш і тоді виходиш. Якщо виходиш з сумкою, не випускали, і з охороною було дуже важко домовитися.
Ми дуже хотіли поспілкуватися з Михайлом Михайловичем про секрети його нових перемог і отримати коментар щодо ситуації з його телепроектом. Від розмови на дражливі теми нардеп відмовився. У нас буквально два питання.
Ні, ніяких проблем.
Хочеться, ваші програми не хочуть випускати в ефір.
Ні, то потім ми поговоримо.
От хочеться по структурі вашого бізнесу поговорити.
Ну, давай ми зараз не будемо зараз говорити. У мене зараз інші зараз.
Та поки уже почесний президент Університету культури та народний депутат Поплавський намагається уникнути галасу навколо своєї персони, черкаські правоохоронці заявляють, що про останні вибори по мажоритарці добре пам'ятають.
Відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого 157 статтею Кримінального кодексу України, що собою передбачає перешкоджання вільному здійсненню законних прав виборів. Із заяви, які надходили, вже ми відкривали провадження, фігурує, що на користь підкуп здійснюється на користь Поплавського.
Втім, не будемо тішити себе ілюзіями щодо результатів слідчих дій, які тривають іще з березня. І особливо, коли йдеться про Михайла Поплавського, якого друзів і хороших знайомих пів Верховної Ради. Тому логічно чекати нових професійних, кар'єрних та творчих звершень.
Йду навпростець.
А на сьогодні це все. Більше історії дивіться вже наступної неділі о 21-й на ТVi. Бережіть себе.